Отож, про погоду ми говоримо, слухали зведення від рятувальників, кажуть, що висока пожежна небезпека є. Зараз будемо розпитувати у синоптиків, чого нам варто очікувати найближчими днями. Наталія Голеня у нас на зв'язку, провідний синоптик Українського гідрометеоцентру. Пані Наталю, доброго дня вам.
Добрий день.
Чи варто чекати нам з вами прохолоди якоїсь наступними днями, чи все-таки ні?
Та зовсім ні. У найближчі 3 доби утримається на всій території країни спекотна погода. І максимуми в день становитимуть 35-39 градусів, лише у північній частині 28-34.
При цьому ніяких опадів, знову ж таки, нам ніхто не прогнозує.
Опади будуть, але вони дуже будуть локальні. Найближчої доби на півночі країни, 5 серпня у західних північних областях, 6 в Україні, крім Сходу, будуть окремі короткочасні дощі та грози. Але вони особливої картини не зіграють, бо дуже випадатимуть локально. І десь покапає, а десь трошки і поллє.
А на вашу думку, і за даними, це якась така аномалія, така спека, яку ми зараз спостерігаємо останніми днями, чи все-таки українці трошки вже відвикли від спекотного літа?
Ну, це літо було досі не спекотним, тому вже очікували, що спеки не буде. Але все-таки спека є. І вона буває така, от як майже кожного літа. До спеки 2010 року аномальної нам ще досить далеко. Там були зовсім інші температурні умови, тобто 35-38, на півдні і сході 40-42 градуси. Поки що такої спеки ми не чекаємо. Тобто жарке літо, але в принципі не аномальне.
А чи можете спрогнозувати все-таки, коли буде трошечки холодніше, чи є такі дані в гідрометеоцентру?
Тобто 6-7 серпня вже в західних північних областях спека спаде до 23-28 градусів. На півдні сході ще утримається, а згодом десь вже після 10 серпня, 11-12 спека може спасти по всій території країни.
Я дуже вам дякую за цей прогноз. Наталія Голеня у нас була на зв'язку, провідний синоптик Українського гідрометеоцентру. Найближчими днями прохолоди нам не варто очікувати.